Панство, сьогодні день пам'яті геноциду проти кримськотатарського народу. В знак солідарності українського народу з кримськотатарським народом, в честь пам'яті перемоги над силами зла звучить ця пісня. Гей, там, де чорні гори, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовина, жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовина, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька моя люба, ластівонька, а я у чужому краю більше сил не маю. Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовина, жайвороночку, гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовина, дзвін. Меду вина наливайте, як дарину, поховайте та й на рідній Україні біля милої дівчини. Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовина, жайвороночку, гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін, дзвіночку, степовина, дзвін. Слава Україні!